Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки. Не тільки про психотерапію. І сьогодні, зараз я продовжую тему про страхи, як справлятися з страхами критики, як долати внутрішній супротив, да, ці внутрішні переживання, страх осуду і так далі. Я розкажу історію з мого життя, і це ще було в дитинстві. Я навчалася в школі, був урок фізкультури, і ми плигали через гімнастичного коня. Це реально був такий виклик, дуже такий для мене. І ми там щось там тренувалися, але я реально пам'ятаю, що мені було дуже страшно, і я не наважувалася навіть, от я стояла і дивилася, ми плигали по списку. Да? От я була в списку, моє прізвище було на букву Ф, Фархуддінова, і в нас було 30 учнів чи 32, і тому моє прізвище, тобто я знаходилася десь в кінці черги. І нам вчитель показав, як це все потрібно зробити, і потім почалося. Да? Тобто дівчата збилися в кучу, ми там стояли, дивилися на це все. Хлопці плигали, і більш всіх у них все виходило. Але більшість дівчат, що я пам'ятаю, вони підбігали, отак от тупотіли ногами, верещали, кидали цього коня, да? <laughs> Він падав, в общем, було багато дуже сміху і всього такого. Але в той момент я от відчула, що я дуже хочу цього коня подолати. І я пам'ятаю, що в мене в той момент, от знаєте, виникла така моя певна стратегія. Я стояла, спостерігала за тими, в кого класно виходить. Я дивилася на тих хлопців, які можуть це зробити, да? Я дивилася на їх рухи, я дивилася, як він готується, як він дивиться на цього коня, як він біжить, як він відштовхується. І потім я просто в своєму внутрішньому екрані, да, от, в своїй свідомості, я уявила цю картинку, коли це вже не хтось там біжить, в якого виходить, а що це я. Я уявила, як я стою, як я готуюся, як я біжу, як я відштовхуюсь і як я плигаю. І поки йшла моя черга, замість того, щоб стояти і переживати, як в мене не вийде, я стояла і формувала в своїй свідомості картинку, як я плигаю. І коли прийшла моя черга, я до сих пір, чому я розповідаю про це? Тому що я до сих пір пам'ятаю цей досвід, Я пам'ятаю, як я стала, зробила великий вдох і видох, повністю розслабилася, побігла і перестрибнула. Я пам'ятаю, що вчитель аплодував, сказав: "О, яка ти молодець, прямо така смілива", поставив мені 5. Але для мене суть в іншому, що я змогла це подолати, тому що я уявила собі, що це вже сталося. І сталося це добре. Уявити собі, що те, що ви хочете, воно вже відбулося. Уявити себе там, в цьому місці. Да? Наприклад, якщо там з цим конем, да, то я уявила, як я стою, як я дихаю, як я готуюся, як я біжу, як я відштовхуюся і як я плигаю. Да? І потрібно було ще там так розвести ноги, поставити руки на цього коня і так далі. І потім, після цього стрибка, я стрибала дуже багато разів, і в мене не було взагалі цього страху. Тому що цей страх виник, коли я дивилася на дівчат, які підбігали туди, кидали цього коня, верещали, да, і так далі. Тому хлопців, яких воно не вийшло. А коли я уявила, тобто я взяла позитивний досвід, а потім його сформувала в своїй свідомості і потім повторила ту картинку, яку я собі уявила в своїй свідомості. Так також можна працювати. Не завжди факт, що це прям збудеться, але в крайньому випадку ви зробите крок, ви зробите дії. І навіть якщо у вас не вийде з першого разу, то, знаєте, я завжди пропоную клієнтам задати собі питання: якщо в мене не вийде, що саме страшне прямо може відбутися? Це питання начебто, знаєте, отрезвляє, тобто знімає оці шори. Ну, нічого страшного не станеться. Я отримаю досвід, я зрозумію, що роблю неправильно, що потрібно відкоригувати, щоб в мене вийшло. Ось і все. Тому я пропоную завжди діяти, робити кроки, крок за кроком. І я люблю дуже таку фразу. Роби, що можеш, і будь-що буде. І повірте, коли ми реально робимо те, що ми можемо, коли ми вкладаємо туди свою енергію, свою наснагу, своє бажання, свої емоції, то завжди обов'язково буде класний результат. Тому я бажаю вам всім гарного дня, класного настрою, віри в себе, натхнення і всього найкращого. Пока!